Ми знаходимо градусну міру кута А С Б. В першому випадку можна сказати, наприклад, що ми маємо чотирикутник А С Б Д, який вписаний в коло. І в такому випадку суми протилежних кутів будуть дорівнювати сто вісімдесят градусів. Тому так як кут А Д Б сто, то кут А С Б буде дорівнювати вісімдесят градусів, і це відповідь В. Хоча могли б шукати відповідні величини дуг. В другому випадку у нас є центральний кут А О Б сто градусів, який спирається на дугу А Б. На цю ж саму дугу спирається і вписаний кут А С Б, а він дорівнює половині центрального, тобто відповідь п'ятдесят градусів, відповідь Д. На третьому малюнку ми маємо кут А С Б вписаний, який спирається на діаметр А Б. А отже, він буде дорівнювати дев'яносто градусів. Відповідь Б. І на четвертому малюнку ми маємо два вписаних кути. А Д Б, який дорівнює сто градусів, і А С Б. І дані кути спираються на одну й ту ж саму дугу А Б. А отже, це кути рівні. І тому відповідь А. Ми маємо знайти градусну міру кута О С М. Так як за умовою П М дотична до кола проведена в точці С, О С – це радіус, проведений в точку дотику, то даний радіус до дотичної перпендикулярний, отже, цей кут О С М буде дорівнювати дев'яносто градусам, і це відповідь В. Далі ми маємо знайти градусну міру кута А С П. Яким чином ми її знайдемо? От градусну міру ось цього кута. Ми можемо це знайти, використавши той факт, що трикутник О А С, трикутник рівнобедрений, О А дорівнює О С, це радіуси одного і того ж самого кола. Це по-перше. По-друге, так як кут Б А С вісімдесят градусів дорівнює, а хорда А Б дорівнює хорді А С, то трикутники А О Б і А О С трикутники рівні. А отже, кожен з кутів Б А О і О А С рівні, і тому кут О А С буде дорівнювати вісімдесят ділимо на два – сорок градусів.
Ми вже сказали, що трикутник А О С рівнобедрений, кути при основі рівні, а отже кут О С А, от він цей кут, також буде дорівнювати сорок градусів. Тому для того, щоб знайти кут А С П, ми від дев'яноста градусів, ще раз нагадуємо, що О С радіус перпендикулярний до дотичної, тобто тут також кут дев'яносто градусів. Отже, ми від дев'яноста віднімаємо сорок і отримуємо, що кут А С П дорівнює п'ятдесят градусів, відповідь А. Далі ми маємо знайти градусну міру меншої дуги А Б, от оцієї дуги. Для цього ми знайдемо величину центрального кута А О Б і скажемо, що величина дуги дорівнює величині даного центрального кута А О Б. Отже, ми вже сказали, що трикутники А О Б і А О С рівні, тому досить легко знайти кут А О С рівнобедреного трикутника від ста вісімдесяти градусів відняти суму двох кутів по сорок, тобто вісімдесят, і буде сто градусів кут А О С, а отже таким же й буде кут А О Б сто градусів, відповідь Г. І наостанок градусну міру меншої дуги К С, от цієї дуги. Можна по-різному знаходити величину цієї дуги, а я скажу, що, наприклад, якщо розглянути кут К А С, от він цей кут відомий, він дорівнює сорок градусів, то це вписаний кут, який спирається на дугу К С. Вписаний кут завжди дорівнює половині дуги, на яку він спирається, тобто якщо він сорок градусів, то дуга К С вдвічі більша і буде дорівнювати вісімдесят градусів. Отже, це відповідь Б. Знаходимо площі геометричних фігур. Отже, площа круга радіуса чотири сантиметри обчислюється за формулою π r у квадраті. Радіус нам відомий чотири, тому π множимо на чотири у квадраті, це шістнадцять пі квадратних сантиметрів, і це відповідь Б. Далі площа півкруга радіуса шість сантиметрів. Для цього ми знайдемо площу повного круга, знову ж таки, ми пі множимо на шість у квадраті, це тридцять шість пі, це площа повного круга, а півкруг, відповідно, ділимо на два дану площу, буде мати вісімнадцять пі квадратних сантиметрів, це відповідь В.
Далі площа сектора. Площа сектора знаходиться за формулою π r в квадраті, що ділиться на триста шістдесят і множиться на центральний кут, який відповідає даному сектору. Радіус і величина центрального кута нам відома, тому підставимо будемо мати π на дванадцять у квадраті, ділимо на два, на триста шістдесят і множимо на тридцять. Далі будемо скорочувати. Ну, по-перше, триста шістдесят і тридцять ми будемо мати дванадцять. Далі тут дванадцять в квадраті, із дванадцяти в знаменнику ми скорочуємо, маємо дванадцять пі квадратних сантиметрів, це відповідь А. Ну і далі кільце обмежено колами радіусів чотири сантиметри і шість сантиметрів. Щоб знайти площу кільця, ми від площі більшого круга віднімемо площу меншого круга. Площа більшого круга – це пі r у квадраті, а там шість сантиметрів, значить пі на шість у квадраті. І ми віднімаємо площу меншого, це пі на чотири у квадраті. Таким чином будемо мати тридцять шість відняти шістнадцять і помножити на пі. двадцять пі квадратних сантиметрів – це відповідь Г.